Сьогодні ми присутні на тренуванні команди «Січ. Сила і честь» з ампфутболу. Команда створена 3 місяці тому, вже брала участь в турнірі. Зараз готуються до турніру Кубок Ліги Дужих, перемога в якому може гарантувати участь в першій лізі, Лізі Дужих. Це вже професійний спорт, професійне змагання. Тренує команду Роман Сифурак, вихованець запорізького футболу, запорізького «Металурга», встиг пограти за запорізький «Металург» на рівні прем'єр-ліги, грав за молодіжні збірні України. Зараз грає в футзал за команду «Колосоцентр». «Колосоцентр» представлена в Кубку України. Першим тренером є Євген Чеботаєв. Євген Чеботаєв є тренером ДЮСШ «Динамо». Займається він там з дітьми. Таку соціально важливу місію вони зараз роблять, тренують команду з ампфутболу. Тренування команди з ампфутболу відбувається у вівторок та четвер о 17:00. Хлопці запрошують усіх охочих, всіх, хто втратив кінцівки.
Хлопці, ветерани і люди, які мають проблеми з кінцівками. Чекаємо всіх охочих прийти на тренування і спробувати себе. Без всяких, якщо ви там не грали в футбол, нічого страшного. Просто прийдіть і попробуйте себе у цьому виді спорту. І ви побачите, що це все можливо і все вийде. Приходьте, ми вас чекаємо.
Як мені пояснили, кінцівка не обов'язково має бути втрачена уся. Допускається багато критеріїв, це потрібно уточнювати, дзвонити тренеру. От тут з'явиться номер телефону, по якому ви можете зв'язатися з тренером, написати на сторінку команди та дізнатися усі необхідні вам питання. Я сам бачив, як ця команда створювалась, і бачив, що багато гравців, ну, були фізично не готовими, вони не знали, що таке футбол, не знали, як грати. А зараз я прийшов і бачу, що більшість доросліше за багатьох, їм це цікаво, і вони прям бігають, наче в них <laughs> дихання більше, аніж у молодших. Тому не страшно, якщо у вас з першого разу нічого не вийде, долучайтеся, приходьте на тренування, помиляйтеся, і обов'язково все вийде. Тому підписуйтесь на сторінку THEFOOTZP, підписуйтесь на сторінку Січ, приходьте на тренування, діліться цим відео, запрошуйте своїх знайомих. І взагалі просто репост, щоб знали, що в Запоріжжі існує така команда. Ти частина цієї історії, ти і є запорізький футбол.